Вітаю вас! В цьому відео я вам покажу, як перевернути таблицю в Excel, тобто зробити так, щоб стовпці стали рядками, а рядки стали стовпцями. Цей процес дуже простий і займе буквально тридцять секунд. Окей, скажімо, у мене є ось така таблиця, де я маю три стовпчика. Перший — міста з типом і населенням, другий — це просто міста, і третій — це просто населення. І я хочу перевернути його так, щоб усі ці значення стали не стовпчиками, а рядками. Для цього мені потрібно першим ділом виділити таблицю, яку я хочу скопіювати і перевернути, або якщо я хочу перевернути весь аркуш, я можу класнути ось тут, і це автоматично виділить мені абсолютно весь аркуш і захопить всі клітинки в цьому аркуші, де є дані. В цьому випадку мені не потрібно перевертати весь аркуш, у мене є така маленька табличка, для цього я просто виділю ось цей сегмент, скопіюю його, звичайно. Я класну на цій таблиці правою кнопкою мишки і виберу опцію «Копіювати». Опція «Копіювати» у мене невидима, тому що вилізла за межі екрану, але повірте мені на слово, я класнув «Скопіювати». Ви так само можете використати комбінацію контрол сі на вашій клавіатурі. Тепер мені потрібно додати новий аркуш, я класну ось тут, щоб створити новий аркуш, і у мене є декілька варіантів, як я можу перевернути, або ж точніше вставити мою таблицю уже перевернутою. Для цього мені потрібно зайти в закладку «Основне» і вибрати опцію «Вставити». І ось тут у мене є багато опцій меню вставлення, і одна з них ось тут називається «Транспонувати». Опція «Транспонувати» робить саме те, що нам потрібно. І якщо ви придивитесь уважніше, на іконці ось цієї опції намальовано, як стовпчик перетворюється на рядок. Якщо я сюди натисну, ви можете побачити, що усі дані у нас тепер змінили своє розміщення і стовпчики стали рядками. Звичайно ж, зараз це виглядає не дуже зручно, тому що всі клітинки у нас дещо вузькі. Для того, щоб вирівняти ширину стовпчиків, ми можемо просто класнути на межі між ними, і Excel автоматично підрівняє ширину цих стовпчиків за шириною даних, які знаходяться в цих стовпчиках. Тут також повинна працювати опція, де ми можемо виділити абсолютно всі стовпчики, ось так, і клацнути між будь-якими двома з них, і Excel автоматично вирівняв абсолютно всі стовпчики у виділеному діапазоні. Ось так це працює, дуже просто. Альтернативна опція для старіших версій Excel, де немає цієї іконки вставлення, яка у нас є ось тут, це ще раз скопіювати ці значення. Ми можемо натиснути, наприклад, ось тут, або використати комбінацію клавіш контрол сі, або класнути правою кнопкою мишки і вибрати опцію «Копіювати» у контекстному меню. Так само ми можемо перейти в нову закладку, класнути ось тут правою кнопкою мишки, вибрати опцію «Вставити» ось тут. Тут у мене теж є опція «Транспонувати», але якщо у мене її немає, мені потрібно буде зайти в секцію «Використати спеціальне вставлення» і зайти, наприклад, ось сюди У мене з'явиться таке діалогове віконечко, і ось тут мені потрібно буде використати опцію транспонувати, також поставивши ось тут пташечку і натиснувши ОК. Результат точно той же, як і в попередньому прикладі. І останнє, можливо, у вас ситуація, де ви хочете транспонувати не стовпчики в рядки, а рядки в стовпчики. Тобто ось цю таблицю я можу у аналогічний спосіб транспонувати у зворотньому напрямку. Я копіюю її, тепер створюю новий аркуш. Тут клацаю правою кнопкою мишки, вибираю опцію спеціального вставлення або ж заходжу в меню «Спеціальне вставлення», вибираю «Використати спеціальне вставлення», ось тут вказую «Транспонувати» і натискаю ОК. І тепер рядки у мене перетворились назад у стовпчики. Ось так дуже легко і просто це працює. Якщо вам сподобалось, як завжди, підписуйтесь до каналу, запрошуйте друзів і також подивіться на інші цікаві відео на каналі Віртуальної Академії. Почуємось!